Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті захисників Донецького аеропорту, яких за мужність та неймовірну стійкість називають кіборгами. Кіборги вистояли, не вистояв бетон. Нація незламних, саме тому ми переможемо. Фраза, яка увійшла в історію разом із подвигом українських бійців.
Бої за Донецький аеропорт тривали з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015 року, тобто 242 дні. В обороні аеропорту також брали участь волонтери і медики, тому в День пам'яті кіборгів вшановують і їхню пам'ять.
Ця війна змінила багатьох, ця війна змінила Україну. Кіборги, Донецьк, аеропорт, що перетворився на руїну. Трупний запах, порох і вогонь, смерть приносять гради, міни, танки, піт із чорних випалених скронь, глина, гільзи, попіл і уламки. Та стоять дев'ятий, ворон, гном, абрикос, богема, маршал, Цезарь, а над ними небо полотном, а у них життя на вістрі леза.
Тут чиїсь батьки, брати, сини. З Харкова, із Києва, зі Львова. Шахтарі, таксисти в час війни кіборгами стали тимчасово. Каска, броник, берці, автомат, друг надійний, що прикриє спину, доброволець, патріот, солдат, наш герой і гордість України.
Нам кажуть, що не витримав бетон, а як же вої витримали пекло, коли на них скидали безліч тонн, й текла рікою кров солдатська тепла. Нам кажуть, що не витримав бетон, та кіборги москвинів були вмілі. На смерть стояв безсмертний легіон, і невідомо, звідки брали сили. Нам кажуть, що не витримав бетон, що там були бійці немов зі сталі, а матері втрачали спокій сон, живих синочків зі слізьми зустрічали.
Нам кажуть, що не витримав бетон. Хто там не був, цього не зрозуміти. На воїв там скидали безліч тонн і лишались сиротами вдома діти. Нам кажуть, що не витримав бетон. Але ж сердечко біль і досі крає. Поміж людей живе той легіон і наводить страх на московицьку зграю. Нам кажуть, що не витримав бетон.
Як можна так любити Україну, коли бетон розсипався на прах, і бити ворога майстерно і беззупинно, хоча бувало, що зривало дах? Як можна так любити Україну, коли не видно сонця, тільки дим, а в помислах, чи сонце знов зустріну, чи тут загину зовсім молодим?
Як можна не любити Україну, коли вона тобі життя дала? Тож ви любіть матусю беззупинно, як її люблять воїни добра. За офіційними даними, захищаючи Донецький аеропорт, загинуло більше 200 військових. Незламні воїни, які вистояли, але не вистояв бетон. Непереможні, сильні, сміливі, наші герої. Пам'ятаємо.
Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.